Друзі, колеги, вчергове вітаю вас на каналі Олександри Королькової. Дякую за вашу увагу, підтримку та відгуки, а також за пропозиції щодо наступних відеоматеріалів. На цей раз поговоримо про куріння на підприємстві. Всі ми знаємо, яким чином організувати місце для куріння на території підприємств, установ, організацій. Визначення місця або місць для куріння є частиною протипожежного режиму підприємства, не більше і не менше. Так визначає пункт третій розділу другого на П Б А нуль один нуль нуль один дві тисячі чотирнадцять Правила пожежної безпеки в Україні, затвердженого наказом М В С від тридцятого дванадцятого чотирнадцятого року номер чотирнадцять сімнадцять. Але чи знаєте ви, що навіть за умови належного облаштування таких місць можете порушити законодавство? Чому, запитаєте ви? Давайте розбиратися. Ще в дві тисячі п'ятому році було прийнято закон України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Заходи, передбачені законом, було запроваджено, ймовірно, в межах боротьби з курінням населення на державному рівні. Хочу звернути вашу увагу на статтю тринадцяту даного закону в редакції від шістнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року під назвою «Обмеження щодо реалізації, продажу, куріння, вживання та використання тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з їх вживанням, трав'яних виробів для куріння, електронних сигарет, заправних контейнерів, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння». Отже, розуміємо, що мова не тільки про звичайні сигарети. Заборона стосується і так званих айкосів – електронних сигарет, що набули широкого розповсюдження останнім часом. Згідно статті тринадцятої, знову ж таки, забороняється куріння, вживання та використання тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з їх вживанням, трав'яних виробів для куріння, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, кальянів, у приміщеннях та на території закладів охорони здоров'я, лікарні, поліклініки, приватні клініки, навчальних закладів, школи, вищі навчальні заклади, спортивних і фізкультурно-оздоровчих споруд та закладів фізичної культури і спорту. Для даних закладів немає підстав організовувати місце для куріння, адже воно заборонено навіть на їх території. Далі. Куріння заборонено у приміщеннях закладів ресторанного господарства, об'єктів культурного призначення, державних установ, підприємств, установ та організацій усіх форм власності, увага! Готелів та аналогічних засобів розміщення громадян, приміщення гуртожитків. У місцях та закладах, в яких куріння, вживання, використання тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, кальянів заборонено, тобто це або приміщення, підприємства, включно з його територією, або тільки приміщення. Розміщується наочна інформація, що складається з графічного знака про заборону куріння і тексту наступного змісту. Куріння, вживання, використання тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, кальянів заборонено, знак оклику. Форма та розмір такого знака не визначено, тому можна розмістити його, виходячи з принципу розміщення на видному місці та гарної видимості для працівників та відвідувачів. Крім того, куріння заборонено на дитячих майданчиках, у місцях загального користування житлових будинків, наприклад, під'їзди будинків, так, у підземних переходах, у транспорті загального користування, що використовується для перевезення пасажирів, у тому числі в таксі, на вокзалах та станціях, на зупинках громадського транспорту, у ліфтах і таксофонах. Тож на підприємстві слід закріпити заборону куріння в приміщеннях або і в приміщеннях, і на території, дивлячись, до якої категорії відноситься саме ваше підприємство, в документах, наприклад, в інструкції або наказі про протипожежний режим. Якщо станеться так, що к вам завітає інспектор Де Ес Ен Ес з перевіркою щодо дотримання пожежної безпеки на підприємстві та виявить курців або сліди куріння, наприклад, недопалки на території, урни з ними, у заборонених місцях, скоріш за все, до підприємства виникне відповідне питання, і воно може бути відображено в акті про перевірку як окреме порушення. Отже, прописати відповідну заборону в документах підприємства замало. Потрібно впровадити ефективний контроль щодо її дотримання. Даний захід відноситься до організаційних, тому його реалізація не потребує залучення коштів підприємства. Тобто достатньо ввести заборону на куріння наказом, в якому варто посилатися на норму закону, статтю тринадцяту, призначити відповідальну особу або ж відповідальних осіб, які будуть контролювати дотримання вимог. Наприклад, це можуть бути відповідальні за пожежну безпеку, ознайомити з наказом всіх працівників. Статтею сто сімдесят п'ять з індексом один Адміністративного кодексу України передбачена відповідальність за куріння в заборонених місцях у вигляді штрафу від трьох до десяти ен ем де ге п'ятдесят одна – сто сімдесят гривень. При повторному порушенні заборони штраф вже від десяти до двадцяти ен ем де ге сто сімдесят – триста сорок гривень. Такий штраф може бути застосований до громадян за куріння в заборонених громадських місцях поза роботою. Відео було корисним? Поставте лайк під ним, підписуйтесь на канал і діліться посиланням на нього з колегами та друзями. Бережіть себе!